А мені ні. Давай.
Ти подиви, як він тримає тобі. Обережно.
Понарошку. О, отак.
Та два рази треба бити, що це?
Да, да. А другий раз добре дай. І ще разочок.
А, це не скоро буде.
Хорошо. От дивись, куди ти замахуєшся. О.
Сонь!
Отак.
Давай тобі.
Все, лише Соні.
Сонь. О.
Чуйка хоч.
Сильно треба.
Ще!
Тепер давай Артем.
Вона еле тримає його, що ж.
Забивай, Артем.
А де ти?
Давайте добивати буду.
Так.
Ну давай.
І ще разочок.
Є!
Хорош, набивай його. Молодець.
Білі мухи.
Я вготів гусак весь ранок, гвалт прогавим я сніданок. Бо газдиня пізно встану, довго гудзик пришивала.
Давай, давай хтось другий лопає, хтось другий лопає.
Молодець.
Давай, давай, Юра.
Я читаю, Діма.
Хорошо. Бери.
Я зараз буду матюкатися.
Давай, Артем тобі прочитає. Чи Діма прочитаєш сам?
Давай я почитаю.
Танцюй!
Танцюй! Танцюй! А я не вмію.
Яку, яку пісню включати тобі?
Музику включи.
А де? Ну, яку тобі?
З С У. Давай потанцюємо. Ні.
Антонію запроси на танець.
Не переживай, це нормально. Ти
Давай зараховується.
Мені зараховується плюс один бал.
Ша.
Я де
Я вже майже матюкнувся.
Артем.
Десять раз присісти.
Раз, два, три.
Два, три, чотири, п'ять.
Я можу сто раз присісти, потім спина, ай-яй-яй.
Готово.
Соня!
Вот.
Діма, біжи ще Максима і Даріка, там ще ваших три кулі.
Давай. Що там?
Погавкай.
Моя, моя.
Молодець.
Мама, ні.
Тобі хтось дзвонить.
Давай поставимо. Десять раз віджиматись.
О.
Я, я зараз буду матюкатися.
Я отжалася п'ять раз.
Дев'ять, десять.
дванадцять. Я дванадцять насчитав.
Я вмію. Мамину кульку не можна було ловити.
Головне, щоб по руці не попало.
Поспівай.
Співай. Ти ж вмієш.
О, так,
Давай. З Артемом, давай.
Дай.
Давай з, давай з ним.
Ні, чур не я.
Анют.
Давай, всі разом.
З днем народження, Артем.
Я те.
З днем народження, Артем. З днем народження, Артем. З днем народження.
Не. Торт.
Ура! Все, давай.
Ні, ну все.
Всі разом, всі разом, молодці, зробили.
Як ніхто не знав.